Довжину леза 7 сантиметрів.
17, 17.
Подія сталася в ніч з 8 на 9 червня, коли потерпілий житель Ізмаїла запросив у гості свого знайомого з одного з сусідніх сіл. Під час застілля між чоловіками раптово спалахнула сварка, у розпалі якої гість схопив кухонний ніж і кілька разів вдарив ним господаря у груди. Від отриманих поранень той помер. Поліцію та лікарів на місце події викликала племінниця потерпілого, яка живе в сусідньому приватному домоволодінні, щойно побачивши зловмисника з ножем на подвір'ї дядька. Оперативно прибувши за викликом, правоохоронці затримали правопорушника в процесуальному порядку. Медики ж констатували смерть господаря будинку, яка настала в результаті поранення в область серця. За місцем злочину правоохоронці вилучили скривавлений ніж та інші речові докази, які скерували на експертні дослідження.
На підставі здобутих доказів за процесуального керівництва прокурорів Ізмаїльської окружної прокуратури слідчими Ізмаїльського районного відділу поліції фігуранту повідомлено про підозру в умисному вбивстві. Це кримінальне правопорушення передбачено частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, за вчинення якого підозрюваному загрожує покарання від 7 до 15 років позбавлення волі. За клопотанням прокурорів підозрюваному судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.